Вітаю вас, вільні українці. Ну що, перегони між Путіним і Зеленським по спасінню собственної шкури вже розпочались, тому що що один, що другий натворили стільки, що кожного можна посадити.
Пока президент Украины Владимир Зеленский обдумывал соглашение с США по полезным ископаемым, Кремль предложил администрации Трампа сделку по российским природным ресурсам.
Але ми всі пам'ятаємо, перший, хто запропонував ресурси в обмін на спасіння своєї шкури, це був іменно Володимир Зеленський.
Я думаю, что двести рублей.
пятьсот рублей могут спасти гиганта мысли.
Скажите, а двести рублей не могут спасти гиганта мысли?
І це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей.
Хорошо?
You've got seventeen point five percent in T-bills amortized over the fiscal year, eight percent in stocks and bonds.
Итак, семнадцать и пять десятых процента в э, ценных бумагах, которые ты заложил, плюс у тебя девять процентов, которые ты уже давно продал, с частью букета на похороны бесплатно.
Carry the nine, divide by the gross national product. Fortunately, funeral bouquets are deductible.
Лучше.
Так що, українці, на арену виходять справжні переможці цієї війни, кому вона саме була вигідніша, для чого обезброювалась Україна в дев'яносто третьому році, для чого Путін розв'язав цю всю війну.
Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Вони захоплюють не просто там е, все це бла-бла-бла про русский язык, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші.
Машину куплю с магнитофоном, пошью костюм с отливом и в Ялту.
І зараз що Путін, що Зеленський, це як пластилін, з якого можна виліпити що завгодно. Це як доїна корова, яку можна доїти без кінця, які готові заради спасіння своєї шкури підписати все, що завгодно, і піти на які завгодно міри.
Ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли. Ось вам енергетика, ось вам марганцеві руди, ось вам титан, ось вам залізо.
Деньги вперед! Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья, утром стулья.
Ну все, ясно, ясно. А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
Можно. Но деньги вперед!
І саме гірше в цій ситуації, що Трамп, получивши змогу мати цих двох геостратегів по самі помідори, обидві сторони заплатили життями, мільйонами життів.
Вони захопили двадцять відсотків атомної генерації України. Тому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки, давайте заробляти гроші разом. Ми
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать. Ой, блин.
І якщо не зламати, не змінити ці два режими, вони й далі будуть заробляти гроші, а люди будуть, як завжди, розплачуватися з власних кишень, ще й особисто своїм життям.
будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. В Європі найбільша кількість урану в Україні. Якщо це в руках у Росії, Ірану і Північної Кореї, вони просто багатшими будуть.
Дайте мне мои деньги. Я очень бедный.
Ну чё? Я год не был в бане. Меня девушки не любят.
Обратитесь во Всемирную лигу сексуальных реформ. Может быть, там помогут.
Так що, українці, скільки вони ще продадуть ресурсів, життів для спасіння своїх шкур, час покаже. Але знаю одне: якщо дасть Бог, закінчиться війна, і якщо ми проведемо вибори, да вибори мало, просто треба ламати повністю всю систему. Така система управління державою, що в Україні, що в Росії, не має права просто на існування. Це не система, це не управління, це геноцид. геноцид. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.